Скільки вже пройшло часу з моменту релізу Hearts of Iron 4? Скільки доповнень було випущено? Скільки годин було витрачено? Але була одна річ, якої не вистачало. Чогось дійсно нового та унікального. І ось нещодавно ми це отримали. А тобто 13 грудня, коли було анонсовано настільну гру по нашій улюбленій стратегії. Так, я знаю, що я якось трохи пізно роздуплився, бо вона була анонсована трохи більше 2 місяців тому, але інформації тоді було набагато менше, ніж ми маємо зараз. Може, тоді було так само інформації, та я просто не звернув уваги, але не треба придиратись до деталей. Насправді, анонсом настільної гри я був дуже здивований, бо я думав, що за межі фанатських ідей це не вийде, бо єдине, що хоча б колись було схоже на якесь втілення цієї ідеї у реальність, було давненько, та про це не казали офіційно, про що я згадував у відео по айсбергу Хойки. Та коли я побачив про офіційний анонс на сторінці в Steam, я на певний час думав, що сплю, бо це здавалося занадто чудово для того, щоб бути правдою. Але як виявилось, це було дійсно так. Бо коли я пішов шукати про це в інтернеті, то дійсно якась інша компанія під назвою Steamforged Games, яка вже робила настільні ігри по іншим комп'ютерним іграм, про яку я чомусь ніколи не чув, анонсувала втілення Hoi 4 на столі. Якщо ви зайдете на їхню сторінку на платформі GameFound, то зможете побачити, які настільні ігри вони вже зробили, та може знайдете там якусь до вподоби. Але коли я вирішив дізнатися більше про таке чудове втілення гри у фізичний варіант, так це коли знову ж таки переходи 24 січня на сторінці в Steam не кинули посилання на кампанію по збору грошей для розробки гри на тій самій платформі GameFound. Розробники гри виставили ціль 40 тисяч фунтів для запуску проекту. Відповідно, фанати Хойки зібрали цю ціль за якихось там 13 хвилин та 29 секунд, що доволі таки потужно. А що є ще більш потужним, так це те, що за 2 тижні ці фанати зібрали майже мільйон фунтів стерлінгів, а більш точно 969 129,46 фунтів. Але я вже не сильно знаю, на що впливає ця загальна сума, зібрана фанатами, та чи впливає вона якось на процес релізу гри. Тому, якщо ви в цьому розбираєтесь, то можете написати в коментарях. Ну і саме цікаве, що ж нам такого підготували, що фанати дружньо пожертвували мільйон фунтів? Кількість гравців буде від 2 до 5, та тривалість однієї гри буде приблизно якихось там 180-240 хвилин, а тобто 3-4 години. Так дивись і до монополії недалеко. Жанрами розробники теж підсуетились та накидали так, що вже точно всім зайшло, де нам перечислили 10 жанрів гри. Обіцяють нам 7 країн для гри, тільки я не дуже розумію, чи то для всіх, чи то для тих, хто підтримав цей проєкт, бо тут є фраза, яку я не дуже розумію, хоч і знаю англійську на рівні C1. Але мені здається, що там можна буде купити за додаткову плату всі країни, якщо зараз це обмежено.
Основні 5 країн це Італія, Німеччина, Франція, Совок та Британія. І з додатковими будуть дві Іспанії, франкістська та республіканська, та Швеція, бо я так розумію, звідти пароходи. Загалом із основного можна буде змінювати курс історії, вставляючи ось ці карточки один в одну з різними навичками, ідеологіями і національними духами, накопичувати політику, менеджити ресурси та якось регулювати стабільність, формувати альянси та воювати. Нам тут навіть якось змогли завести національні фокуси. В принципі, все як і є у нас в комп'ютері. Буде і дві версії гри: спеціальна за $120 та стандартна за 65. Чим вони відрізняються? Ну, типу, що у спеціальній є 135 високоякісних мініатюрних моделей, якщо я правильно зрозумів. А, ні, ще будуть відрізнятися якісь трекінг-борди, де в спеціальній версії будуть якісь з подвійним шаром, якщо дослівно перекладати, коли у стандартній версії будуть якісь звичайні трекінг-борди. На картинках вони вже якось виглядають ідентично, як на мене, окрім кольору. У обох версіях гри в нас будуть 15 карток з генералами, 180 плюс карток з фокусами, що доволі вражає, 40 карток з різними івентами, 100 карток з технологіями, що теж доволі вражає, 25 карток з, навіть не знаю, як це назвати, з спонтанними бонусами чи дебафами, як в Монополії, напевно, 20 карток з юнітами, 125 контрольних карток, 40 токенів фабрик, 25 токенів замовлень, щоб воно не значило, 5 дошок націй, 11 дошок ідеології, одна політична дошка, 6 кубиків та іще 20 кубиків якихось. Ну і відповідно сама карта гри, яка лише має Європу. Було б доволі, до речі, непогано, якби потім робили цю настолку по охойці на різні куточки світу, типу там на Америку, на Азію і так далі. До речі, хто хоче пограти у демо-версію цієї настільної гри, то можна встановити мод у воркшопі Steam до гри Tabletop Simulator. Тому, на жаль, пограти в таке я не можу, бо купувати якусь гру за 415 гривень для одного моду не сильно хочеться. А якщо у вас вже є така гра або ви дуже хочете пограти в демку, то я залишу посилання на цей мод в описі. Оскільки пограти у демку я не можу, то доведеться читати, як все грати. Спочатку нам треба обрати націю та ідеологію з лінійкою нацфокусів. Як написали розробники, ідеологія дуже сильно змінює те, як грається ваша країна на шляху до перемоги. Чи дійсно воно так є? Наразі мені невідомо, але звучить багатообіцяюче, тому треба буде чекати до того моменту, поки я не зможу в це пограти, і ви також. Колоди фокусів в нас будуть різні. Як, до прикладу, в кінці гри, де те, що нам показали розробники, ми отримаємо 2 очка, якщо ми контролюємо такі країни, як Албанія, Болгарія і так далі. Відповідно, там буде їх набагато більше.
Упродовж гри ми будемо отримати бафи нації, які будуть давати бонуси по типу менша ціна утримування залежно від цілей нації. Будуть і різні політичні рішення, як формування альянсів, торгові домовленості. Розробники, до речі, показали нам торгову домовленість між Британією та Третім Рейхом. Тому ми точно зможемо йти не тільки по історичному шляху. А ще будуть історичні особи, як Ромель, кожен з яких матиме якийсь ефект. До того ж, в нас не буде ніяких перемішувань колод, тому у нас завжди буде відкрита колода фокусів, з яких ми можемо вибрати те, що нам подобається для повного стратегічного контролю гри. У нас ще будуть якісь картки двигуна, якщо дослівно перекладати, знову ж таки, як воно має бути в недослівному перекладі, я не розумію. Для того, щоб покращувати свою економіку, по типу генерувати додаткові ресурси та ефекти, як більше політичного впливу та знижки на юніти. Ми зможемо будувати нові фабрики, досліджувати покращення бойових технологій та якимось чином контролювати існуючу людську силу задля того, щоб тренувати нові дивізії, я так зрозумів. Загалом все наразі звучить дуже схоже з тим, як це є у комп'ютерній грі, тільки питання, як саме це буде працювати. Але це все те, що ми можемо робити просто в себе на майданчику, бо є ще бойові механіки. В нас буде два різних типи битв – битви юнітів та битви регіонів. Битви юнітів будуть відбуватися трьома різними кубиками – бронзовими, срібними та золотими, де найкращий буде золотий. А битви регіонів будуть відбуватися, коли там навіть немає ніяких сил противника. Регіони матимуть цінність атаки, де нам доведеться нанести один урон та отримувати цю територію з хоча б одним живим солдатом для окупації. Якщо солдат помре, то й захоплення території перерветься і доведеться робити все по новій. При битвах буде можливість відправляти юнітів підтримки сусідніх регіонів як літаки. Ще у нас буде механіка флоту. А цікаво, чи буде вона така ж заплутана, як в комп'ютерній грі, чи нам її якось зроблять простішою. Перемога в нас буде диктуватися тим, у кого буде більше всього очків перемоги в кінці шостого раунду. Тобто всього в нас буде 6 раундів. І кожні ці картки, які в нас будуть з фокусами, бонусами і все, що було названо раніше, будуть мати вплив на кількість цих очків, які ми отримаємо. Щодо ціни доставки самої настільної гри, то України в списку немає, тому, скоріш за все, доведеться купувати через перекупів. А якщо ви живете в Євросоюзі, то ціна доставки буде від 15 до 32 фунтів, залежно від версії гри. Я так ще розумію, що це додаткова плата до тієї гри, яку ви купили. Загалом, як на мене, має вийти дуже класна настільна гра, яку тепер можна грати з усією сім'єю або ж з друзями, якщо в комп'ютері вже набридло. Але і ціна обіцяє бути доволі великою, як для настільної гри. А тим часом, якщо комусь цікаво, то може подивитися відео в 3 години, як творці настолки грають в неї. Посилання на яке я залишу в описі. А зараз треба лише чекати, поки вона вийде. Що зараз поки невідомо, тому треба слідкувати за тим, коли нам скажуть дату релізу.